Я можу сказати з World of Tanks ще награв на артилерії. Виріс, побажав собі теж почув, ну, вже себе справжньою артилеристом. Артилерія це боги війни. Ми виконуємо дуже багато роботи, і від нас дуже багато з чого залежить. Карматики застелені, є норм, велику домашню атмосфера. Польська Сау КРАВ 2019 року дуже чудово в себе показує бою. Вона вже нас багато разів рятувала. Надзвичайно точна, надійна, особливо ходова система. Електроніка тут мені просто немає слів, найкраща, яка може бути. Навігація, ну і комфорт роботи тут теж є. Електрочайник, обігрів, обдувка салону, кондиціонер. Перевага тут абсолютно в всьому. БК, спосіб зарядки тут пів, напівавтоматичний, тут немає пороха при вистрілі Савушки. Тут абсолютно вся Савушка краще, ніж два стріль. БК у нас 40 снарядів, 40 снарядів калібр 155 ммські. Один снаряд це, ну так, 15-20 метрів, другий снаряд прямо в ціль. Це будь-які американські, європейські, польські арси нас дуже радували. Один снаряд одне попадання. З другого снаряду ми можемо знищити ціль. Ми відпрацювали планову ціль двома реактивними снарядами американського зразку. Ага. Надіюсь на точне попадання. Ми займаємося контрбатарейною боротьбою, але бувають такі цілі, що треба накрити піхоту ворожу, РСЗВ, їхні системи РЕП. Ну, взагалі, яку ціль дають, яку ми знищили.